Це сидить, жде, щоб я зараз коло нього сіла, бо це у нас ритуал. Вечірній такий ритуал. Мама прийшла, називається з роботи. Мама потрібна реду, потрібна ласка. да? Зай, ну йди, йди, йди. Каже, у нас такий ритуал, отак він притулиться. Каже, мамо, я так за тобою сумував цілий день, да, сумував? Сумував за мамою. Да, він зайчик, сумував, сумував за мамою, сумував. Що було в тебе сьогодні? Розповідай. Що в тебе сьогодні трапилось? Що трапилось? О, ти ж мій мальчик, ти ж мій зайчик, ти ж мамин любов. Мамина така любов, так? Да? Мамина любов. любов. Звісно, мамина любов. Звісно, мамина любов. Давай, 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 Отак мама. Отак, мамо, пожаліє. Отак. Да. Отак, скажи, мамо. Отак я за тобою сумував. Отак сумував за тобою цілий день, да. Скажи, то була вічність, да? Де ти була? Ходила на роботу, заробляла тобі на їжу рай. Я ж не можу з тобою бути цілими днями, не можу. На роботу тебе не візьму. Там тебе будуть боятися. Ти ж в мене здоровий хлопчик. Зай, Оце таке. І оце так ляже і оце так сумує. оце так сумує. Показує, як він заскучав. Зай, пойдем. Іди, іди, я тебе обніму. Тепер йди обніму. Іди, мама, обніме. Отак От придулився мами. Ой, мамин же, ж, ой, же ж мамин. Ой такий же мамин мальчик. Ой, такий же ж гарнюній мамин. Ой, мамин. Ой, мамин ти такий. Ти така мамина любов. Отака ти мамина любов, так. Да. Каже, ніхто крім мами не потрібен. Ніхто не потрібен, крім мами, да. Хто тебе обіжав, мій заяв, хто обіжав? Хто мою зайчику обіжав? Ніхто не обіжав. Ніхто не мав права тебе обіжати. Ніхто. Іди сюди, іди, іди, мами, іди, мами, і підемо зараз. Іди. Отак, От сідай, сідай. А йди сюди, сядь, йди сюди, сядь. Щоб тебе було видно. Ну що, ти хочеш на ручки теж? Ти ж здоровецький в мене. Ти ж в мене здоровецький мальчик, Каже, мама, так сумував, так сумував за тобою, мама. да, Ну не бійся, Я тебе ніколи не покину, ніколи. Я ж тебе люблю. Розумієш? Я тебе люблю. Да. Мамин зайчик. Айди до мами сюда. Іди от сюди. Давай ми. Не, не, отак. От от отак от, от сядь, щоб тебе люди бачили. Отак. От отак от сюди сядь. Отак от сідай. Отак. А мама з тобою сяде. От ти перетулитись, хочеш. Да? Хоч ти ж моя няшка. Ох ти ж моя мімішка така. така Ось такі у нас ритуал, да? Зайка. Мамин. Мамин зайчик. Каже, звісно, я мами. А чи ж же? Чи же я обожнюю тебе моя дядька? обожнюю тебе. мій Красунчик, так аж придушить хочеться. Аж хочеться придушить. У теки що аж хочеться придушить. Маленький підлабузник, да? Ляхай. Лягай. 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 Давай. Давай тобі. Пузяку почухаю. Утики пузяки почухаю. Пузяшки. Такі це в тебе таке, де це ти цю це? Якусь, службу пайку От Ох, че мамі жрачак, ох че ж мамії жальчик. Мамін красоту. підемо гулять. Давай, підемо, Все. Молодець.